Вправа 68. Скільки кілограмів у? І нам треба розглянути два випадки. Ну що ж, давайте будемо визначати, скільки кілограмів у кожному виразі. Отже, нам треба знайти, скільки кілограмів у 2/5 центнера. Ну, перша дія. Давайте ми пригадаємо, що 1 центнер дорівнює 100 кілограм. Тобто нам треба знайти 2/5 від 100 кілограм. Ну, друга дія тоді. Якщо нам треба знайти 2/5, спочатку знайдемо 1 п'яту. Якщо знайти, як знайти 1 п'яту, треба 100 поділити на 5. Ну, 100 поділити на 5 – це буде 20. Пишемо чого? Кілограм. Це у нас, відповідно, 1 п'ята частина. Є. Ну і остання, третя дія. Нам таких частин треба 2, то ми тоді 20 множимо на 2, і це буде дорівнювати 40. Пишемо чого? Кілограм. Ну, це, власне, наша відповідь. 2/5. Це у нас центнера. Є. Переходимо до другого завдання. Нам треба знайти 17/20 від тони. Аналогічно. Перше. Знаходимо, що 1 тона, або пригадуємо, 1 тона дорівнює 1000 кілограм. Є. Тоді нам треба знайти 17/20. Спочатку знайдемо 1/20 частину. Тобто друга дія, нам треба 1000 розділити на 20. І це дорівнює. Ну, це можна усно, це все одно, що 100 розділити на 2, а 100 розділити на 2 – це 50. Тобто ми пишемо, що це 50. Пишемо чого у дужках? Кілограм. Це у нас 1/20 частина. Є. Ну і остання третя дія. Давайте я нижче напишу. Так, нам треба 17 таких частин. Тобто нам треба 50, власне, помножити на 17, і це дорівнює. Тут також можна, до речі, стовпчик, можна усно. Ну, давайте стовпчик перемножимо. Я 17 помножу на 50, навпаки, 17 помножити на 50. Так, 7 на 5 – 35, 1 на 5 – це 5. Додаємо. 0 зносимо, 5, 8. Отже, вийде 850. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну, це в нас, власне, 17/20 тони.
Зробили. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо відповідь. Перше завдання. У нас 40 кг. Відповідь. В другому завданні у нас 850 кг. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.